Центр перехрестя — це така штука доволі відносна, і якщо ви не доїдете 2 метри до центру або 2 метри переїдете, нічого критичного не трапиться. Ну, тому що інколи бувають ситуації, коли нам потрібно трошки центр навіть переїхати. Умовно, коли ми робимо розворот. Коли ми робимо роз'їзд, якщо ми робимо роз'їзд правими бортами, то ми трохи до центру не доїжджаємо. Якщо ми робимо роз'їзд лівими бортами, ми центр переїжджаємо, знову ж таки, як під час розвороту. Тому центр — це відносна штука. Головне не робити ту єрунду, яку вас вчать робити перед екзаменом. Показують вам якийсь люк і кажуть: стань там, де люк. А потім ми приїжджаємо на інше перехрестя, де люка немає, і ми вже в упор не розуміємо, де той центр перехрестя. От, це те, що я бачу на своєму досвіді, і це дуже погано. Краще трошки не доїхати до центру, краще трошки переїхати центр. 2 метри не доїхали, 2 метри переїхали, не критично. Абсолютно. Тому центр перехрестя ви визначаєте яким чином? Ви дивитесь поглядом і цілитесь в нього. Якщо ви будете намагатись центр перехрестя оприділити з допомогою якихось об'єктів, типу там бордюра, там ще щось, то це буде дуже погано, тому що на іншому перехресті ви не знайдете вже центр. Інколи можна спробувати, як зрозуміти. Ви під'їжджаєте до центру перехрестя, де ви його оприділили, ви зупиняєтесь на тому місці, а потім можете себе перевірити. Огляніться ліворуч і подивіться, чи ваше плече приблизно на середині дороги, яка зліва від вас іде. Тобто, якщо ваше плече приблизно на середині проїзної частини, тобто, умовно, там, де розділяється, да, дорога на зустрічну, типу, і вашу, якщо ви ліворуч повертаєте, то значить ви приблизно на центрі перехрестя. Якщо там плече трошки не доїхало, ну нічого страшного, ви майже на центрі перехрестя. Тобто там великих проблем з цим, я думаю, не буде. Тим більше, що на великих перехрестях, там, де багато простору, то там це не так критично.